Доки ти здатний думати, ти живий. Доки ти в змозі відрізнити правду від брехні, ти непереможний. Навіть якщо в тебе відібрали землю, будинок, сім'ю, але ти чітко знаєш, хто твій ворог, ти ще можеш боротися. Росіяни, як ніхто, це добре розуміють. Гігантська машина пропаганди на кожній тисячі квадратних кілометрів земель Путінської Федерації працює 24/7. Людей починають зомбувати мало не з дитсадка, і рідко кому вдається зберегти здатність критично мислити до старості.
Ви ж розумієте, як працює російська пропаганда. Вона відусюди, і вона прям така масована, тяжка. Що таке російський телевізор? Ну, я думаю, що ви теж прекрасно знаєте. Тут навіть якщо ти адекватна людина, за декілька днів постійного просмотру цього лайна ти станеш абсолютно неадекватним.
Ще більш потужну машину пропагандисти запустили на окупованих українських землях. Бо одна справа людину запрограмувати, і зовсім інша – перепрошити.
Перше, що робить російська влада окупаційна, це захоплює радіостанції, телебачення і намагається там випускати свій контент. Вони намагаються переконати місцевих людей на окупованих територіях, що Росія тут назавжди, що з Росією краще, Україна людей покинула і взагалі там в Україні фашисти-нацисти.
Зник інтернет, а інформація про те, що було в країні, була тільки в тих, у кого залишились супутникові антени, тому що спочатку зникла інформація. Окупанти чим давлять? Брехнею, розумієте?
Огромное количество людей сгорело заживо. Дети, женщины кричат, бьются в истерике, потому что их дети там. Украину нужно всю забрать и каждого прочистить.
Цей фейк може сміло конкурувати із розіп'ятим хлопчиком. Саме так діє механізм розпалювання ненависті, війни та геноциду українського народу. Брехня несеться з кожної праски і цілодобово.
Пропагандистська машина, вона тотальна, по-перше. І, по-друге, люди на окупованих територіях, вони не мають ні можливості, ні права щось критикувати, висловлювати якусь свою думку, з чимось не погоджуватися, бо це небезпечно для життя. Ти розумієш, що тебе можуть відправити на підвал.
Під прицілом пропагандистів в першу чергу діти. Капітальну промивку мізків їм влаштовують не лише у школах. Окупанти створили десятки молодіжних воєнізованих рухів. Поплічники режиму чудово розуміють, зовсім скоро прийде час їх посилати на фронт, а за ідею зазвичай набагато краще вбивають, ніж за гроші.
Молодежь пополняет ряды.
Давай.
Братик, я слышал, что тебе 19 лет, а откуда ты родом?
С Донецка.
Одноклассник предложил, я согласился. В течение 2 недель я был уже в Красногоровке на позициях.
Лише уявіть, коли місто цього хлопця окупувала Росія, йому було 9 років. Увесь цей час в його голову старанно вкладалися путінські наративи, щоб потім кинути зомбованого солдата на вірну загибель. Одвічна тактика росіян на фронті зрівняти усе з землею так само діє і на окупованих територіях. Мільйони керованих інформаційних бомб спочатку знищують усе українське, а потім кремлівські слуги розказують, як треба родину любити.
Якщо ви просто вийдете на ринок зараз в Мелітополі, ви почуєте, що Запоріжжя вже завтра буде російське, що все так прекрасно у російській армії, що все Запоріжжя завтра це буде Росія. І от уявіть собі бабушку, яка виходить на цей ринок і така вона чує. Звісно, вона не буде мати ні надію, нічого. І саме тому і спочатку ми вирішили робити цю газету і розносити її по під'їздам, поштовим скринькам, підкладати людям під коврик, щоб саме ці люди могли, ну, знаєте, натрапити на цю газету, почитати і хоча б задати питання, типу, реально, щоб у них хоча б зародились сумніви. І вони розуміли, що те, що говорить російський ящик, це повне лайно, це неправда, і що у світі коються абсолютно інакші речі.
Коли живеш у суцільній ізоляції, а в твою голову щодня закладають інформаційну вибухівку, дуже важко протистояти цьому натиску та уберегтися від зневіри. Своє королівство кривих дзеркал росіяни будували заздалегідь. Стратегію наступу в інформаційному просторі створювали роками. Це окрема війна, у якій задіяна мільйонна армія пропагандистів. Вони добре знають, коли треба пустити в хід важку артилерію, а коли достатньо автоматної черги. Ми навіть не уявляємо, під якою загрозою живуть люди, які все ще підтримують Україну. Попри шалений тиск, вони чинять спротив та чекають звільнення.